Маркетмейкери, маркетоси, або, як на них говорять в простонароді, підар. Сьогодні розберемо, хто це взагалі такі, як вони маніпулюють ринком. Почнемо з теоретичної частини і подивимося це все детально на практиці. Пропоную не затягувати з початком, вліпіть просто лайк авансом, підпишіться на мій YouTube канал, тому що тут я транслюю повністю свій шлях в трейдингу, ділюсь корисною інформацією навчальною, буду вам всім дуже вдячний. І так, хто ж такі взагалі маркетмейкери? Що нам говорить інтернет, Binance? Це люди або компанії, зазвичай це компанії, до яких звертається біржа для того, щоб вони предоставили ліквідність на їхній біржі. В нашому випадку давайте будемо говорити за Binance. І задача маркетмейкера — це просто додати ліквідності. Хто не знає, що таке ліквідність, це змога купити інструмент, якусь монету, наприклад, там Arbitrum, по определенній ціні, яка зараз ціна є, по такій і купити там на сто тисяч доларів, на двісті, на п'ятсот. І для того, щоб монета не пампилась там на сто процентів вгору, то є маркетмейкери, які цю ціну придержують, вони виставляють свої ордера. Ми також подивимося це все в стакані, як це все на практиці працює, бо на словах це все так собі. Ось, і в принципі задача маркетмейкера — це просто от предоставляти ліквідність. Але це все просто на словах. Що коїться насправді, ми зараз розберемося. І я пропоную почати з монети Notcoin. Давайте перейдемо в зменшений режим. Notcoin — це самий чіткий тому приклад. І, до речі, я буду розповідати зі своєї трейдерської сторони, тому що також нанімають для щиткоїнів, для всього цього діла також маркетмейкерів, але я буду говорити саме за трейдинг. І давайте глянемо, що тут взагалі було. Всі пам'ятають, це якась тапалка роздала гроші, всі в шокі були, і що в нас коїться далі. Монета вийшла на біржу, пішов слив. Скільки воно там вкатало, давайте подивимось. Ну, сорок відсотків від хаю, тобто, ну, більш-менш люди всі продали, я думаю, десь по нуль сім, по нуль один, можливо, хтось встиг, нуль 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 один. І що в нас коїться далі? Бачимо, це денний таймфрейм, тиждень, там, може, чуть більше, йшов слив. Ну, люди все, забули за цю тапалку, вже роздало гроші, класно, круто. Але потім у нас починається колосальний ріст. Для чого це все коїться? Це все задача маркетмейкера. Для того, щоб люди продали, думають, блін, фомо. Проект, давайте так, проект нічим не підкріплений, абсолютно немає ніяких технологій, там, якихось транзакцій, платежів, він нічого не вирішує в світі криптовалют. Він просто, от, я не знаю що, просто от монета. Нічим не підкріплено, нічого в ньому немає цінного, просто хайп. І так, ми скотились до лоїв, там мінус п'ятдесят відсотків від лістинга, до речі, ще досить добре протримався, ну, знову ж таки, це все задача маркетмейкера. І починається колосальний ріст. Скільки? чотириста плюс відсотків.
Для чого? Для того, щоб люди подумали: блін, я продав, а воно виросло вже в два рази, наприклад. Зайду-ка я, навірно, куплю його, може ще якихось іксів виловлю, витягну. Ну і, звичайно, люди почали купляти ось тут, ось тут. І, в принципі, в когось ще й вийшло, можливо, іксанутись. Але, знову ж таки, ми не знаємо, чи вони зафіксували тут, чи їх взяло жадність. І вони подумали, що, блін, витягну вообще до одного долара буду тягнути. Ми цього всього не знаємо, бо, в принципі, це нацелено на хом'яків, на людей, які в крипті ще не обізнані і не знають, як це все працює, як їх можуть цей самий. Тому тут люди закуплялись, тут, тут, сто процентів тут теж купляли. Для чого це? Для того, щоб, ну, як я вже сказав, блін, монета росте, треба було все-таки почекати трохи, а не треба було, це ж це щиткоін, який він нічого не несе в собі, це просто маркетмейкер його розігнав. Ну і в общем, люди закупились, закупились ось тут, ось тут, всюди. І що далі? Власники, так само маркетмейкери, Binance, всі заробили, всі закрились, всі продали свою частину ось тут, в хаях. Ось тут, ось тут. Ну і тим самим заробили, закрившись об людей. Тому що люди тут купували, ось тут, а вже засновники проекту, маркетмейкери ось тут продавали. Тому що ж ринок він сам по собі не генерує гроші. Якщо хтось заробив, значить хтось втратив. І в принципі на цьому построєний весь крипторинок. Для новачків, які не знають взагалі, не знайомі ще з трейдингом, то давайте подивимось в стаканах, що тут коїться, і подивимося, де тут маркетмейкер. Дивіться, ось, ось це, наприклад, не він, тому що е, плотність стоїть на круглому числі. На круглому числі це зазвичай просто учасники, які дійсно хочуть продати або купити. Ми відкриваємо рандомну монету, наприклад, от у мене відкрита Usual. Вона недавно теж тільки залістилась, там пару днів тому, бачите. І що тут коїться? Знову ж таки, монета росте. Що за проект, я не знаю, ну ладно, не будемо про це говорити. Давайте видивимось ще десь маркетмейкерів. Прямо тут в стакані. Ось вони чуть змінюються, чуть переставляються, бачите, це все маркетмейкер. Пропав, бачили, прокид був такий, ну, в лонг. Ну да, це може бути і учасник, але бачите, отакі, що переставляються, бігають по стакану, то це все маркетмейкери. В принципі, ми можемо абсолютно любу монету так відкрити, яка більш-менш зараз ходить, не якусь мертву, але мертву давайте відкриємо мертву, щоб побачити наглядно ліквідність стакана.
Дивіться, бачите, що тут, наприклад, ось пересуваються знову ж таки ці маркетмейкери, і тут ми бачимо, що є заявки на сімнадцять тисяч доларів, там двадцять. Якщо ми зробимо так менше, то можемо побачити, що ось є заявки там на сто тисяч, на ось знизу теж сто тисяч. Тобто якась людина, яка просто хоче купити там чи... О, бачили, знову з'явився дуже наглядно. Людина може зайти сюди і купити спокійно цієї монети на сто тисяч доларів. Так само ось тут, бачите, з двох сторін вони стоять і контролюють ціну. Також в ось цьому стакані переставляються, з'являються. Їх задача знести ваші стоп-лоси, винести хом'яків, винести новачків в трейдингу. Я перепрошую, що я так часто відволікаюся, але бачите, знову вони з'являються. Тобто ті люди, які торгують оце по теханалізу, ну це саме банальне, вони їх, звичайно, будуть виносити. Е, так само пробивати якісь рівні, від яких ви хочете брати відскок. Ну ось тут були стоп-лоси, наприклад, теж познімали ті стоп-лоси, закололи рівні і пішло вниз. Вони розуміють і smart money, і скальпінг, все вони розуміють десь. Звичайно, теханаліз це саме банальне, по ньому саме більше дають е, людям бамбулей, але вони будуть виносити завжди, це невід'ємна частина, тому що вони завжди будуть розумніші і прошареніші. Ну, вони контролюють ринком, блін, вони в будь-якому випадку <laughs> вас винесуть. Ну, звичайно, не завжди, далеко не завжди, але що маємо, то маємо. Давайте ще перейдемо до ліквідності, до теми ліквідності, що це таке, бо хто бачить перший раз взагалі стакани, для них це трошки важко, я думаю, давайте побачимо. І, до речі, ноткоін я ось тут торгував, його відпрацьовував деякі ситуації, і я бачив, як просто в стакані його тримали. Просто підтримували ось цими плотностями, заявками, ось такими, ну дуже крупними, просто підтримували для того, щоб ціна росла вгору. Ось тут в TradingView я зараз вписав всі монети Binance, щоб мені висвітились, і бачимо, що перший по об'ємам за двадцять чотири години, тобто по кількості грошей, звичайно, це біткоін. І остання якась сама монета це DeFi U S D T точка P. Давайте подивимося в стакані її. Ось самий правий стакан — це графік цієї монети і стакан. Давайте глянемо, що тут коїться, і бачимо, що якщо у нас тут по сто тисяч, п'ятдесят в стакані, да, заявки, то тут у нас по тисячі, по п'ятсот доларів, по п'ять тисяч, п'ятнадцять. Тобто людина не зможе тут зайти по ринку, наприклад, на сто тисяч доларів. Ні, людина зможе, але вона викупить ціну, ось, наприклад, на два відсотки, можливо, навіть більше. Тобто це просто буде ось така палка, памп невеличкий. Ну, два відсотки це не памп, але... До речі, теж можемо побачити, тут є маркетоси, але монета зараз не в ігрі, не, взагалі не знаю, що за монета. Тому, якщо хтось захоче тут купити на сто тисяч, то ціна просто взлетить там на два відсотки, на чотири відсотки.
А якщо хтось на мільйон зайде, ну це взагалі будуть, не знаю, хаї пробивати з цієї монети. Тобто, в принципі, по стакану, як це працює, я думаю, ви зрозуміли. Так само, якщо хтось продасть, то ціна піде вниз. Але, в принципі, я можу сказати, що навіть тут маркетос є, бачите, тут по п'ять тисяч, вісім, трошки наставлено під ціною, під спредом, ось це називається спред. Ну, великого гайду по стакану ми не будемо проводити, про це окремі відео будуть, але, в принципі, я думаю, було зрозуміло, я на це дуже надіюсь. Ну, іначе ми все розібрали, я так заговорився, що забув сказати вам про свій телеграм-канал, давайте я його продемонструю. Я тут публікую ситуації, за якими спостерігаю, це мій блог, щоденник, я тут завжди онлайн, завжди щось публікую. Що це взагалі таке? Публікую формації, за якими спостерігаю, і їх відпрацювання. У мене тут все прозоро, все відкрито, я нічого не продаю, просто ділюсь своїми результатами в трейдингу, так само, як і на Ютубі. Ну і, звичайно, накидую якоїсь корисної інфи. Тому я дуже буду вас ждати як і в Телеграмі, так і на Ютубі. Тут буде ще більше навчальної інформації. Всім дуже дякую за перегляд. Бажаю вам гарних свят, все-таки скоро новий рік, про це також потрібно сказати. Заробітків, профіту, зеленки в стакані, всього найкращого і до нових зустрічей у нових відео.